Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 26 травня. І я хочу обробити кісточкові у своєму садку. Абрикоси, черешні, вишні, сливи, персики та нектарини. Абрикоси такий стан розвитку, плодів де-не-де тільки, приріст гарний. Якось буду стримувати. <clears throat> Шкідники: попелиця, східна плодожерка абрикоса, хвороби, плямистість листя. Хоча плодів нема, а все рівно потрібно захищати від шкідників і хвороб. Тако я покажу, який вам приріст, такий по сантиметрів 70. По всіх абрикосах ходити не буду, так в одному місці покажу вам, які вони однакові. Розвиток. Майже всі без плодів. Для усіх кісточкових буду використовувати від шкідників Актелік, від хвороб Скор. І буду додавати таке добриво. Це комплексне добриво. По ціні воно виходить дешевше, ніж всі остальні фірмені. Черешня має такий стан розвитку, такі плоди. Швиденько набирає розмір черешня. Це черешня Валерій Чкалов, привита на дичці черешні. Шкідники: вишнева муха, попелиця, пильщики. Буду використовувати Актелік. Хвороби: кокомікоз, плямистість листя, плодова гниль. Буду використовувати Скор. Але хочу показати вам от в одному місці. Завжди, як я обрізаю, це кожен рік так. Вже робив я переводи на третю зовнішню гілку, ось до гілки пооставляв такі. В такому місці, коли сідають пташки, це в основному дрозди і шпаки. Вони вечором і рано прилітають на черешню, сливу, вишню, абрикоси і сідають на такі гілки. І всі ці гілки відломують. Майже всі. От я вам покажу в такому місці, от дивіться. Дві гілки. Це зламали ці пташки. Або шпак, або дрозд.
Таку шкоду роблять. І вже починають клювати. І черешні, і персики понаходив, покльовані ними. Слива такий має стан розвитку. На одній сливі також покажу, ходити не буду. Це слива панська, привита на аличі. Ненормовані плоди ще не нормував, такий мають розмір. Через днів 5 понормую. Шкідники: сливова і східна плодожерка, попелиці. Буду використовувати актелік. Хвороби: плямистість листя, кокомікоз, плодова гниль. Буду використовувати скор. Це вже в мене буде другий обробіток під час росту плодів. Як дасть Бог, все буде добре, нормально, то останній вже буде тільки світчом або скором. Диплоїдні сливи мають такий розмір. Це сорт комета, привита на поміселекті. Так, і в крону тут, в крону привита тут Ренклод Альтана. Такий має розвиток і стан плодів. Персики та нектарини. Шкідники: попелиця, східна плодожерка. Буду використовувати актелік, хвороби кокомікоз і кучеравість листя. Це сорт персика фламінго, привитий на аличі. Такі плоди вже на даний час поформовані, понормовані плоди почали набирати розмір. Нектарин Світледі, такі мають розміри. Плодів вже понормовані. Сьогодні завершив. Такі плоди інжирного персика Світ Рінг. По всіх сортах персиків та нектаринів також не буду ходити, деякі показав вам. Такі мають стан розвитку. Видно, що пташки вже ждуть, коли плоди будуть, щоб вже можна клювати, їсти. Вони дуже люблять роздовбувати і їсти кісточки.
Абрикоси, персика, нектарина. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.